На державному рівні для країни-агресора використовувати назву «Московія» замість «Російська Федерація» та «Московити» замість «Росіяни». Петицію з таким проханням на офіційному сайті інтернет-представництва президента України зареєстрував посадовець з Хмельницького, заступник міського голови Василь Новачок.
В вільний час після роботи сів, за півгодинки зробив петицію, зареєструвався. Насправді це абсолютно просто. Це може зробити кожен. Секретар ер ен бе о десь у своїх виступах казав про те, що не розмивайте сутність ворога, називайте Росія і росіяни. Мені особисто не повертається язик навертати і називати їх так.
У петиції автор нагадує, що триста років тому московський цар Петро Перший проголосив Московію Російською імперією, таким чином намагаючись присвоїти здобутки Київської Русі та підняти на міжнародній арені власну варварську державу до рівня провідних європейських країн того часу. Як зауважує Василь Новачок, всі ми уже добре засвоїли нашу історію, тому розуміємо, що нічого спільного, окрім воєн, московська держава ніколи не мала ні з державою Київська Русь, ні з її спадкоємцем.
Вони є уламком Золотої Орди. Але не хочуть того, цураються того, хочуть бути частиною Європи, але їм ніяк не вдається. Власне, для того, щоб не було таких от протиріч, ні у мене, ні у когось іншого виникла така от ідея просунути це питання і повернути історичну справедливість.
Чиновник пропонує змінити назву «Росія» на рівні українського словника та впевнений, що після прийняття такого рішення Україною інші держави світу наслідують цей приклад. Підтримують таку ідею і пересічні хмельничани.
Мені все одно, як її назвуть, лиш би вони нас не трогали.
Росія на Московію? А в нас ще є Росія і Московія, мені кажеться, що їх вже давним-давно немає.
Ну, я позитивно до цього відношусь. По історії правильніше Московія буде, а не Росія. Це вже Катька чи після неї последователі все це придумали, всю цю історію. Ну і багато в нас вкрали.
Однак виявилось, схожу петицію вже зареєстрували двадцять третього листопада минулого року. Вона набрала більше тринадцяти тисяч підписів, але голосування й досі триває.
Тут не важливо, яка петиція набереть, і навіть не так важливо, скільки набереть. Тут важливо піднімати той інформаційний привід і проводити самонавчання, проводити навчання нашим українцям.
Для того, аби президент України розглянув петицію щодо перейменування Росії, вона має набрати двадцять п'ять тисяч підписів. Наразі за документ проголосували більше тисячі осіб. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».